Устали все. И это нормально. Но все стоят еще. Бодрствуют. Начеку.
Виноградського Андрія Даниловича, фізичну особу-підприємця, волонтера, військового капелана.
двадцять четвертого серпня – День Незалежності. Андрію Виноградському вручають відзнаку президента України, а двадцять шостого серпня життя волонтера та капелана раптово обірвалося. Так, людина смертна, але це було б ще півбіди. Погано те, що вона раптово смертна. І в цій ситуації слова Булгакова найбільше показують масштаб втрати.
Знаете, как гром э, среди ясного неба был звонок мне позавчера и сказали, что Андрея больше нет. Это был добрый, светлый, открытый, широкой души человек. Человек, которого все любили, которого все обожали. Просто э, человек, который ставил на путь истины людей.
Інформація про смерть волонтера Андрія Виноградського сколихнула соціальні мережі. Відомі люди висловили співчуття близьким та рідним і згадали про моменти, коли працювали разом із ним в зоні АТО.
У п'ятницю ми зустрілися з Андрієм Виноградським, щоб записати велике інтерв'ю для Радіо Свобода. Готували проект до Дня Незалежності про людей, з якими хочеться жити в одній країні. Досі не можу повірити в те, що цієї прекрасної людини більше немає.
На рахунку волонтера близько сімдесяти поїздок у зону АТО. Був у різних містах Донбасу, в Широкіному, Донецькому аеропорту, інших гарячих точках. І в кожному місті намагався допомогти людям, які жили в умовах війни.
Кто воюет? Это дяденьки с сел, которые пришли с комбайна. Это не амбалы, те, которые там культуристы, все. Нет, это простые люди. Бабушка, которая отдает последнюю пенсию, и оно, таких людей очень много. Для меня это герои, и мне кажется, что у нас большинство в стране это герои.
Андрія Виноградського похоронили на Смолянському військовому кладовищі. Костянтин Касьян, Дмитро Тітенок, телеканал С К один.